Це програма «Під прицілом». Для вас, як завжди, працюють Олександр Комендант, Олена Адаменко та Ігор Стрельцов.
дванадцятого липня співробітники управління захисту економіки вручили протокол про корупцію заступнику обласного прокурора Сергію Маслюку.
Сергій Маслюк народився в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році в місті Глухів. У двохтисячному році закінчив Національну юридичну академію України імені Ярослава Мудрого, місто Харків. В органах прокуратури почав працювати як виконувач обов'язків помічника прокурора, стажист прокуратури Білопільського району. Працював у Глухівській міжрайонній прокуратурі, обіймав посаду прокурора відділу прокуратури Сумської області, заступника прокурора Тростянецького району Сумської області. З дві тисячі одинадцятого року перший заступник прокурора міста Суми. З грудня дві тисячі чотирнадцятого року начальник управління нагляду за додержанням законів у кримінальному провадженні. З вересня дві тисячі п'ятнадцятого року заступник прокурора Сумської області, старший радник юстиції.
Його звинуватили у внесенні недостовірної інформації у електронну декларацію за дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Сергій Маслюк на другому місці за статками серед заступників обласного прокурора. Його зарплата за п'ятнадцятий рік – двісті сімдесят тисяч, дохід дружини – дванадцять тисяч соцдопомоги. За декларацією Сергій Маслюк зберігає у готівці вісім тисяч доларів, його дружина – шістнадцять тисяч доларів готівки та сім тисяч американської валюти у банку. З нерухомого майна цей заступник прокурора зазначив недобудову у сто сімдесят один квадрат, квартиру у дев'яносто шість метрів квадратних та такої ж площі дачний будинок. Плюс дві земельні ділянки вісім та вісімнадцять соток. На дружину задекларував квартиру у сорок вісім квадратів. Сергій Маслюк має найбільший і найдорожчий автопарк серед заступників прокурора. У нього в декларації записано п'ять автівок. ГАЗ п'ятдесят дев'ятого року, УАЗ вісімдесят восьмого, Мерседес-Бенц ем ел триста п'ятдесят дві тисячі дванадцятого, Тойота Камрі дві тисячі дванадцятого та Інфініті дві тисячі десятого року випуску. Сукупна вартість такого автопарку, за інформацією сайту «Авторія», приблизно два мільйони вісімсот тисяч гривень.
За висновком службової перевірки, пан Маслюк мав вказати, що вже продав автівку, якою користувалась його дружина. Справа розглядалась у Зарічному районному суді міста Суми.
Маслюк Сергій Володимирович, обіймаючи посаду заступника прокурора Сумської області, зазначив завідомо неправдиві відомості в розділі шість «Цінне рухоме майно, транспортні засоби» щодо автомобіля своєї дружини Маслюк Анжели Анатоліївни, які відрізняються від достовірних на сто дев'яносто п'ять цілих дев'яносто три сотих прожиткових мінімумів для працездатних осіб, чим вчинив адміністративне правопорушення, пов'язане з корупцією, відповідальність за яке передбачена частиною четвертою статті сто сімдесят два зі значком шість Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Прокурор рахує, що особа, яка задекларувала своє майно, вчинила е, проступок, адміністративний проступок. Я е, з таким ствердженням не згоден. Рахую, це дуже помилкова, е, дуже помилкова така версія і е, тлумачення якраз вимог закону на свій власний розсуд. Мною на час декларування майна було зазначено все майно, навіть те, яке було вже реалізовано і нашій родині не належало.
Суддя постановив адміністративне правопорушення про притягнення Маслюк Сергія Володимировича до адміністративної відповідальності закрити за відсутністю його діях складу адміністративного правопорушення.
Нагадаємо, що пан Маслюк вже неодноразово був героєм не тільки нашої програми.
Цей будинок на проспекті Козацькому пов'язують з заступником прокурора Сумської області Сергієм Маслюком. А ви знаєте, що тут мешкає заступник прокурора Сумської області?
Абсолютно, нам без разницы. Нам по знакомству, мы не знаем ни хозяев, никого мы не знаем вообще. Мы работаем, мы во двор не заходим.
Прокурорське помешкання на сто квадратів в новобудові на вулиці Харківській теж вартує недешево – близько двох мільйонів гривень. Окрім цього, за містом Суми у садовому товаристві «Олдиш» на земельній ділянці під садівництво заступник прокурора області посадив дачний будиночок аж на сто двадцять квадратів. Заїхати сюди – справа не з легких. Місце дійсно мальовниче та ретельно заховане від сторонніх очей. І цей будиночок теж вартує сумі з шістьма нулями. До речі, з'явився він у прокурорській сім'ї, як і більшість нерухомості, у дві тисячі тринадцятому році. В часи очолювання Маслюком посади першого заступника прокурора міста Суми. То як прокурорська родина заробила свої статки, невідомо.
Не менш цікава ситуація не тільки з декларацією, а й з самим призначенням на посаду у іншого заступника прокурора області Рустама Галаєва.
Рустам Галаєв народився у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році в місті Суми. У дві тисячі шостому році закінчив Національну юридичну академію України імені Ярослава Мудрого, місто Харків. В органах прокуратури почав працювати на посаді помічника прокурора Шевченківського району міста Києва, де й працював майже сім років. Потім працював прокурором відділу прокуратури Сумської області, заступником прокурора Сумського району, заступником прокурора міста Суми, прокурором Білопільського району Сумської області. З квітня дві тисячі сімнадцятого року заступник прокурора Сумської області, старший радник юстиції.
Нагадаємо, що Рустам Галаєв у п'ятнадцятому році приймав участь у конкурсі на керівні посади у прокуратурі.
двадцять шосте вересня, Харків. Тут знову товпляться прокурори Сумщини і ті, хто хочуть ними стати. Триває другий етап прокурорської реформи – перевірка інтелектуальних здібностей.
Для меня более сложные были это числовые э, задания по объему.
Про що текст у вас був, пам'ятаєте? Вербальний.
М, Были про энергию на планете, какие развитые страны э, ви- використовують ресурси нашої держ... ну, планети. Вот такі от.
Скільки балів приблизно набрали?
Е, Приблизно набрав тридцять п'ять балів.
Як думаєте, проходите?
М, Я не, не знаю, не знаю.
Поки на результати невідомі. Якщо не пройдете, якщо не пройдете на керівну посаду, чи залишитесь працювати в прокуратурі?
Так, залишусь. Я навчався, здобув юридичну освіту, тому і буду залишатися, працювати в органах прокуратури.
Але вже після другого етапу конкурсу перевірки ай к'ю Рустам Галаєв, зайнявши двадцять шосте місце з тридцяти дев'яти, вибув з конкурсу. Не дивлячись на це, Рустам Галаєв у листопаді того ж п'ятнадцятого року очолив слідче управління прокуратури області. А вже в квітні сімнадцятого року був призначений на посаду заступника прокурора області. Ми звернулись із запитом до Генеральної прокуратури України з проханням пояснити це призначення, на що отримали відповідь.
Згідно із висновком Генеральної інспекції Генеральної прокуратури України, даних негативного характеру, які б унеможливлювали його призначення на цю посаду, не встановлено. Подання прокурора Сумської області про призначення зазначеної особи заступником прокурора Сумської області адресовано Генеральному прокурору України та є водночас внутрішньовідомчою службовою кореспонденцією, що містить інформацію з обмеженим доступом, у зв'язку з чим надати його немає можливості.
Крім цього, цікава ситуація із декларацією у пана Галаєва. Так, у декларації за шістнадцятий рік пан Галаєв вказав, що мешкає у квартирі, яка належить батьку, брату і Наталії Галаєвій. Іншого житлового помешкання ні він, ні члени його сім'ї не мають, принаймні за декларацією. А ось у декларації його брата Расула Галаєва у розділі незавершеного будівництва вказано, що прокурор таки має будинок на двісті квадратних метрів.
Це була програма «Під прицілом». Для вас працювали Олександр Комендант, Олена Адаменко та Ігор Стрельцов. Дивіться нас щочетверга о дев'ятнадцятій тридцять та щонеділі о двадцять першій тридцять.